28 травня у Дніпрі пройшов обласний фінал всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». До нього приєднались 36 учнівських команд з п'яти видів спорту – волейбол, баскетбол, футзал, черлідинг та орієнтування. На урочистому відкритті учасників привітав начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Із словами підтримки онлайн звернулись очільник Міністерства молоді та спорту Матвій Бідний, абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик та призерка Олімпійських ігор Ярослава Магучих. Всеукраїнський тур змагань розпочнеться вже у середині червня. Путівку туди здобули команди черлідінгів з Кам'янського. Збірна з цього міста стала чемпіоном і у волейболі серед дівчат. Переможцем з футзалу стала збірна Слобожанського ліцею Дніпровського району. З волейболу серед хлопців представники Солонянської громади Дніпровського району. Тріумфувала баскетбольна команда хлопців з Дніпра, з обласного центру і переможці баскетболісти дівчата. В орієнтуванні виявилися найкращими учасники з Піщанської громади Новомосковського району. Наразі команди активно готуються до заключного етапу змагань, тож будемо підтримувати та вболівати за наших юних спортсменів.